Що відбувається з новою українською музикою? Що це за крінж-паради? Чи може патріотична музика бути адекватною і чим шароварщина відрізняється від байрактарщини? Мене звати Юрій Петрушевський і це райт нау. Сьогодні говоритимемо, чому музичний жах для нас природній і які артисти вартують вашої уваги. Let's go! Яких крутих нових українських музикантів можна послухати і де про них дізнаватись, я розповім вам в кінці. А зараз треба зафіксувати пару речей. По-перше, російська музика почала зникати з ефіру задовго до повномасштабного вторгнення. Рубікон перейшли восьмого листопада дві тисячі вісімнадцятого року, коли в повну силу вступили квоти на україномовну музику. Тому ви точно чули з кожної праски казку.
Поплакала і знов фіалка розцвіла.
Або заслуховували онуку. Кількість обов'язкової музики державною мовою зросла до тридцяти п'яти відсотків, а до цього не перевищувала п'яти. І це дало величезний поштовх для локальних артистів, які витиснули нас з кола Океану Ельзи залежних.
Світ міг у нас іде дим, не будь усі таким.
Так, Аліна Паш – це зашквар, бо ми поступово почали кенселити тих, хто їздив з концертами в Росію, чи, не дай Боже, як ця Аліна Паш в окупований Крим. Але різні Дорни зі Славутича чи Монатіки з Луцька, будучи українськими артистами, теж клепали контент російською. Вгадайте, навіщо? Щоб співати ці пісні в Росії. Але сьогоднішній випуск, він не про засудження. Концерти в країні-агресорці на їхній совісті. Пісні російською теж були певним плюсом, тому що замість Філіпа Кіркорова почали грати «Время і стекло».
Имя любимое мое, твое имя.
Або, наприклад, «Гриби». Проте весь цей час в паралельній реальності існувало ось це.
Варенички мої, варенички мої.
А потім з'явилось це.
Слава нашим зе ес у і вільному народу!
Якщо ви не зрозуміли, що не так з останньою піснею, то знайомлю вас зі словом «шароварщина». Це наша псевдонародна українська культура, штучне звуження національного погляду на українське, яке насаджувалось з часів совка. На голові пластикові квіти, чоловіки в атласних червоних штанах, сукні з маками. І як розповідає медіаменеджер Дмитро Олійник в своїй колонці на «Українській правді» і ексклюзивно переповідає нам,
Шароварщина є результатом радянської цензури народного мистецтва, створення його правильної, ідеологічно прийнятної версії. Шароварщину державне керівництво культурою плекало у прагненні до ідеалу і досконалості. Її апофеоз Бездоганна синхронність у танцях ансамблю імені Павла Вірського.
Так, того самого ансамблю Вірського, який став візитівкою радянської України і в якому танцював мій рідний дядько. О, так. Я знаю, що у деяких зараз бомбить, але повірте, такий образ нам цілеспрямовано згодовувала радянська влада, і тому вам здається, що все це народне.
А сорочка мамина біла, біла.
А ні, це шароварщина. Якщо задумувались над цим хоч раз або зараз засумнівались хоча б трішечки, то заради цього ми й стараємось. Тому підтримуйте нас командою, підпискою на канал і дзвоником, а також вподобайкою. Вам же ж не важко. А ще під відео є кнопка «Спонсорувати», яка допомагає нам робити більше цікавого контенту. Підтримайте нас, і ми обов'язково це пам'ятатимемо і даруватимемо вам окремі плюшки, як тільки збереться команда спонсорів. Окрему подяку хочемо висловити Андрію Бондаренко, Валентину Валентиновичу, Ірині Руденко та Наталці Міщенко. Шароварщина не має ніякого зв'язку з фольклором, бо шароварщина – це а фольклор – це дійсно народне, хоч і примітивне. І тут ми підходимо до нового терміну – байрактарщина.
Та трохи у щах перегрівся на бар. Байрактар. Байрактар.
Пес Патрон, Доброго вечора, ми з України, Орка тіло ляже в ґрунт – це все новий український фольклор, який народився вже. Як творчість художниці Примаченко, воно примітивне, але при цьому ніхто не принижує його значення. Знову ж таки, каже про це згаданий Дмитро Олійник.
Фольклор не буває ані правильним, ані витонченим, бо вільно народжується в народному середовищі як реакція на значущі для нього події. З цього коріння і так звана байрактарщина. Ті, хто закидають їй примітивність, ігнорують те, що народна творчість є примітивною за фактом.
Тому дика дичка з'являтиметься, а наші вуха, розбещені якісною музикою, будуть згортатися. Але це треба прийняти, так як ми прийняли і майже вже забули ось це.
Гарна українка я, я танцюю гопака.
Звичайно, можна робити це якісно, і це вже буде не примітивізм, а справжнє мистецтво.
Коси заплела, вишиванку одягла, гарна українка я, я танцюю гопака.
І тут ми підходимо до моєї улюбленої частини сьогоднішнього випуску. Юра, а назви свої топ п'ять адекватних відкриттів в епоху Байрактарщини. На п'ятому місці це, звичайно, Джокі Дрюс, який для мене повністю замінив Кровосток.
А москалякам не пишіть і не відповідайте. От на що ви їм пишете? Що ви, благаєте? Раби будуть рабами, ви їх переконаєте. Конечно, зараз воно піде і скине режим. Який на режим, коли очко жим жим?
Четверте місце за дуже сумним інді-двіжем Rainy Cares.
Моя весна зіпсована, вкрадена злими катами. Моя весна розстріляна російськими солдатами.
Третє місце Софія Пилипенко або Промсоня, хоча альбом з дві тисячі двадцять першого, але я знайшов його місяць тому.
Знищувала міста, тільки щоб розігрувати з тобою сцену на фоні.
Друге місце Our Atlantic, інді зі смаком диско-фанку.
Охайні люди, раби без мети. Я гавки чую, коли правду кажу.
І перше місце мій новий улюблений український гурт «Пиріг і батіг», який для мене є головним відкриттям року.
Зеленіють наші ниви, чого ж ви стали, гайдуки?
Якщо вам подобається слухати музику або говорити про музику, то ви пишіть про це в коментарях, і ми продовжимо робити такі випуски. Якщо вам хочеться більше слухати про війну, то ось вам посилання на відос про контрнаступи, де я розповідаю про найвідоміші контрнаступи в історії. Якщо ви додивились до цього моменту, то я вам просто вдячний. Ставте лайки і всім па-па!